Вітаю! В ефірі черговий випуск програми «СЛУЖБА сто один», котра продовжує знайомити вас із надзвичайними подіями, що стались останнім часом на теренах нашої області. З кожним випуском ви маєте змогу глибше дізнатися про специфіку героїчної професії рятувальника, про тих, хто щоразу, працюючи в екстремальних умовах, ризикує своїм життям. Тож залишайтеся з нами, і ви побачите багато цікавих сюжетів, які підготувала наша команда. Крім того, на вас чекає багато цінної та корисної інформації, яка ніколи не буде зайвою і в будь-який момент може стати в нагоді. Сьогодні у випуску. Пожежі на Хмельниччині забрали життя двох людей. На Гречанах вогнеборці рятували від вогню гаражі та меблеву фабрику. Майстер-клас на воді показували рятувальні служби Летичева та Хмельницького. Про це та інше дивіться далі. Найбільша кількість сюжетів у нашій передачі про пожежі. Ця тема, на жаль, залишається незмінною, а в холодну пору року особливо. Та найжахливіше і найприкріше те, що через підступний вогонь та свою легковажність на Хмельниччині продовжують гинути люди. Трагічно розпочався ранок одинадцятого лютого у селі Новосілка Деражнянського району. Через розташоване впритул до печі ліжко, де лежав шістдесятидев'ятирічний дідусь, загорілася ковдра. Родичі, помітивши дим, викликали вогнеборців та самостійно приступили до гасіння, адже рятувальний підрозділ розташований за десять кілометрів. Пенсіонера вони ж винесли на вулицю, проте ознак життя дідусь вже не подавав.
На пункт зв'язку одинадцятої державної пожежно-рятувальної частини поступило повідомлення про пожежу в селі Новосілка. Під час слідування на місце події диспетчер передав про те, що пожежу ліквідували місцеві жителі. Проте ми прибули до місця пожежі і залили ретельно тліючі залишки елементів декору будинку. Причиною пожежі стало необережність під час експлуатації пічного опалення. Ліжко було приставлено впритул до печі.
А в селі Юхимівці Волочиського району чотирнадцятого лютого вогонь забрав життя сорокатрирічної жінки. Через необережне поводження з вогнем виникла пожежа в одній із квартир двоповерхового багатоквартирного будинку. Рятувальників повідомили сусіди. Негайно до місця виклику прибули вогнеборці Війтовецького державного пожежно-рятувального поста та місцевої пожежної команди села Наркевичі. Вогонь вирував на кухні. Завдяки вчасному повідомленню та вправності вогнеборців вогонь не встиг перекинутись на інші квартири. Під час здійснення розвідки на тій же кухні було і виявлене бездиханне тіло жінки.
Близько дванадцятої години ночі поступило повідомлення про те, що в селі е, Юхимівці е, по вулиці Першотравнева, три виникла пожежа в житловому будинку, двохповерховому житловому будинку. Оперативними діями було локалізовано пожежу та ліквідовано. На місці пожежі було виявлено тіло громадянки.
Надзвичайна подія трапилась у Хмельницькому. На вулиці Курчатова, що в мікрорайоні Гречани, вогнеборці гасили пожежу приватних гаражів. Як усе було, дивіться далі.
На Гречанах вночі згоріли два приватні гаражі. Повідомлення про пожежу на вулиці Курчатова рятувальники отримали о першій ночі. Коли прибули на місце події, то два гаражі вже були повністю охоплені полум'ям. Існувала загроза, що воно перекинеться ще й на сусідні, а також розташовану поруч меблеву фабрику.
До місця виклику було відразу направлено п'ять автомобілів. Пожежу ліквідовано в тих розмірах, якої вона набула до моменту прибуття пожежно-рятувальних підрозділів.
Вогонь знищив перекриття, стіни гаражів, господарчі речі, а також два автомобілі. Суміжні гаражі та дві легкові автівки вогнеборцям вдалося врятувати. Причина та збитки пожежі наразі встановлюються.
сімнадцяте лютого. Кам'янець-Подільський. Через перевантаження електромережі загорілося на горищі житлового будинку на вулиці Папаніна. Про займання служби сто один повідомили власники домогосподарства. Вогонь встиг знищити покриття будинку. Постраждалих та загиблих, на щастя, не виявлено. Завдяки вправним діям вогнеборців вдалося запобігти розповсюдженню вогню на суміжні приміщення будинку.
Близько шістнадцятої години на пункт зв'язку шостої державної пожежно-рятувальної частини поступило повідомлення про пожежу житлового будинку на вулиці Папаніна, шість, що в місті Кам'янець-Подільському. На місце події направлено було відділення шостої державної пожежно-рятувальної частини та відділення п'ятої державної пожежно-рятувальної частини. По прибуттю на місце події пожежу, факт пожежі був підтверджений. Пожежа локалізована була в найкоротші терміни, близько двох хвилин проведена локалізація. Пожежа ліквідована в тих розмірах, яких вона набула на момент прибуття підрозділів. Травмованих на пожежі не було.
Тож Державна служба з надзвичайних ситуацій вкотре нагадує: шановні подоляни, дотримуйтесь елементарних правил пожежної безпеки. Постійно перевіряйте стан опалювальних печей та димарів. Своєчасно їх ремонтуйте. Слідкуйте за справністю електричних мереж. Будьте обережні під час паління та у разі використання відкритого вогню. Лише ваша відповідальність та обережність допоможе відвернути лихо.
Грієшся електроприладами? Опалюєш газом? Обігрівайся безпечно, щоб зберегти життя і майно. Служба порятунку сто один. Відповідальність рятує життя.
Та не лише через несправні опалювальні прилади стається лихо. Іноді до нього може призвести банальна людська необачність.
Так у Хмельницькому через кастрюлю ледь не згоріла квартира. Трагедії запобігли пильні сусіди. Подробиці у наступному сюжеті.
Їсти зготували, а плиту вимкнути забули. Через людську необачність у п'ятиповерхівці на вулиці Хотовицького ледь не згоріла квартира. Пильні сусіди побачили, що з-під дверей помешкання на четвертому поверсі йде дим, і зателефонували рятувальникам. Пожежники одразу прибули на місце події. Господарів квартири вдома не було, тому аби врятувати будинок від пожежі, вогнеборці самостійно відчинили у ній двері. Як виявилось, на плиті у кухні разом із каструлею горів обід. Завдяки вчасному реагуванню, на щастя, біди не сталося. Надзвичайники вкотре нагадують хмельничанам. Перед виходом із дому обов'язково перевірте, чи вимкнули ви електропобутові прилади та газову плиту. Найменша неуважність може стати причиною непоправного.
Майже тридцять пожеж сталося в обласному центрі та Хмельницькому районі від початку року. Серед найчастіших причин займань – несправна електропроводка та необережне поводження з вогнем, зокрема куріння у ліжку. У зоні ризику також багатодітні сім'ї, особливо у сільській місцевості, де батьки часто залишають малюків без нагляду, а самі пораються у дворі. Аби попередити нещасні випадки, рятувальники спільно із представниками соціальних служб та засобів масової інформації провели пожежно-профілактичне відпрацювання у селі Мар'янівка на території Чорноострівської об'єднаної територіальної громади. Більш докладніше про це розповість наш наступний сюжет.
Від початку року дев'ять пожеж у Хмельницькому районі, третина з них на території Чорноострівської селищної ради, дві з них у селі Мар'янівка. Тому саме туди і вирушаємо разом з надзвичайниками та соцпрацівниками.
Тримайся тобі. Як тебе звати?
Не можна брати сірника.
Коли в сім'ї велика кількість дітей, багато дітей, за всіма можна не доглянути. І коли діти залишаються наодинці, вони починають бавитися вогнем. В результаті може е, оця гра перерости у велику пожежу.
Окрім самотніх селян та багатодітних родин, у зоні ризику ті, хто зловживають спиртним. Бо там, де алкоголь, там зазвичай і куріння, а залишені недопалки часто призводять до фатальних наслідків.
Люди, які п'ють, курять зазвичай і можуть залишити недопалок, недокурений, в результаті чого може виникнути пожежа.
У суворих умовах децентралізації витрати на пожежну безпеку теж лягають на плечі об'єднаної територіальної громади. Серед основних проблем у Чорноострівській селищній раді називають утруднення під'їзду до спеціальних пожежних водойм, які зараз перебувають у користуванні орендарів. Також клопоту додає і застаріла водонапірна вежа, відремонтувати яку силами селищного бюджету завдання не з простих.
Проблема Чорноморська – це водогін. Проблема водогону так, як такого немає. Тут від водогону це старі вже, вони вже башні, вони використовують, вже пішов вже їх ресурс, часто ламаються ті насоси, які глибини їх міняють.
Пожежна безпека – поняття наче і важливе, але мало хто сприймає його серйозно. Тим часом лише минулоріч на Хмельниччині сталося більше тисячі пожеж, у яких загинули майже шість десятків краян.
Оперативно, але не по-справжньому. МНСники Летичівської комунально-рятувальної служби показали увесь свій арсенал та вміння, за допомогою яких рятують людей. Цього разу і на човні плавали, і у воду занурювались. Як проводили спільні навчання на воді рятувальні служби Летичева, дивіться у сюжеті.
Запобігти, врятувати, допомогти. Цього разу виконали лише перше. ем ен есники провели навчання, аби вдосконалити свої вміння та попередити нещасні випадки на воді.
З поставленою задачею працівники підрозділу справились, на оцінку добре.
За умовним сценарієм човен рибалок перекинувся та один із них пішов на дно. Спочатку ем ен есники на судні ринулися рятувати одного потерпілого, а потім водолаз діставав іншого. Такі навчання надзвичайники сприймають серйозно, хоч схоже це на виставу. Тим паче глядачів вистачало. Подібні заходи проводять часто. Саме на цьому човні летичівські ем ен есники рятують людські життя. Сьогодні ми побачили, як це відбувається.
Відпрацювання цих занять в комплексі допоможе підвищити професійний рівень як рятувальників Д С Н С, так і комунальних рятувальників на воді, щоб в момент, коли буде дійсно небезпека, всі свої заходи відпрацювати як належно.
У будь-яку пору року існують свої небезпеки на воді, тож обережність не завадить нікому. ем ен есники своїм прикладом показують – попередити значить убезпечити.
А наступного дня хмельницькі рятувальники провели масштабні навчання на Південному Бузі. Надзвичайники вдосконалювали навички з надання допомоги в умовах паводку, повені та льодоходу, а також обстежили гідроспоруди. Подробиці дізнавайтеся з наступного сюжету.
Півсотні рятувальників провели масштабні навчання на Південному Бузі. Надзвичайники вдосконалювали навики з надання допомоги у разі паводків, повеней та льодоходів. За півтори години їм вдалося врятувати не одне життя та обстежити гідроспоруди на справність.
Відповідне навчання проводимо щорічно в такому масовому заході. Менше навчання відділення самі постійно відповідно до занять проводять відповідні заняття.
Тренувальні майданчики розгорнули у різних частинах річки. Поблизу парку імені Чекмана визволяли бідолах, що через повінь залишилися відрізані від суші. Для цього облаштували навісну переправу. Одні потерпілі з транспортуванням справлялися самотужки, інших визволяли за допомогою спеціальних нош. Поки осилювали це завдання, в районі рятувальної станції чоловік потрапив в полон води. На допомогу прийшли рятувальний круг та мотузка, і щасливий потерпілий на поверхні. Роль потопаючого дісталася водолазу Роману. У реальному житті він сам приходить на допомогу людям. Каже, головне правило у надзвичайній ситуації – не панікувати.
Паніка – це смерть.
Спокійно та без паніки організували на річці й мотузкову переправу.
Такий вид переправи, він більш ефективний в тім, що е, швидкість переправляння постраждалих не залежить від е, сили вітру, від течії. Тобто вони переправляються за допомогою цього натягнутого тросу е, і Ефективність цих заходів набагато більша, ніж це було би на веслах.
На завершення тренувань водолази обстежили технічний стан гідроспоруд. Такі роботи здійснювала ціла команда, а результат фіксувала спеціальна камера.
Камерою з інфрачервоною зйомкою. І водолаз передає через засоби зв'язку оператору, де які він знайшов вимоїни, тріщини, все це фіксується.
Навчанням надзвичайники залишилися задоволенням, кажуть, із поставленим завданням справилися на відмінно. Відшліфовані навики допоможуть оперативно та якісно виконувати роботу у реальному житті.
А ми знову повертаємося до Кам'янця-Подільського. Там рятувальники запобігли спробі самогубства. Випадковий перехожий сповістив про те, що біля Новопланівського мосту на скелі над тридцятишестиметровою прірвою знаходиться молода дівчина, яка має намір покінчити із життям. За мить рятувальники, медики та поліція були на місці. І поки поліцейський відволікав її розмовами, вогнеборці, озброївшись спецобладнанням та застрахувавшись мотузкою, нечутно підійшли до дівчини, схопили в обійми та швидко відтягнули подалі від урвища. Нічого немає дорожчого за життя. З будь-якої ситуації є вихід. Не забувайте про це. А наш випуск добігає кінця. Команда передачі «СЛУЖБА сто один» та я, її ведучий Андрій Козак, прощаємося з вами і бажаємо в жодній ситуації не втрачати віру у краще. І пам'ятайте, у разі виникнення небезпеки одразу телефонуйте за номером один нуль один. Ми завжди готові прийти на допомогу. Більше надзвичайних подій на нашому сайті три дабл ю крапка ка ем крапка ем ен ес крапка гов крапка ю а. Надіємось, що наступні два тижні принесуть лише добрі новини. До наступних зустрічей. Бережіть себе.